Чесно кажучи, в нинішній ситуації, окрім пояснення президента Зеленського, яке він озвучив під час свого послання у Верховній Раді, і коли озвучував план внутрішньої стійкості, то, по суті, більше й немає розуміння, чим буде займатися це міністерство. А те, що люди будуть повертатися, до речі, в Україну, це теж очевидно, бо як тільки завершиться активна фаза війни, європейські держави будуть згортати соціальну підтримку, і, відповідно, ті люди, які не змогли асимілювати і знайти для себе роботу, вони будуть повертатись. А, а тут для України цікаве таке, знаєте, з зірочкою завдання, щоб поверталися не лише люди, які потребують соціальної підтримки, але й економічно активні. Тому на це міністерство нове буде, ну, насправді дуже серйозне завдання дійсно залучити якомога комплексніше оце повернення тих українців, які дійсно захочуть вертатися на батьківщину.